Всім привіт! Сьогодні у нас Lexus двадцять четвертого року, який коштує сто двадцять дві тисячі і можна купити зараз, після того, як додивитесь відео, на яйки за півціни. Можете таку машину собі придбати. Так, але трошки пізніше, зараз по статистиці. Цікава статистика, моя любима рубрика улюблена. двадцять п'ять доларів машинки. Ось дивимося, що ставка зіграла Kia Forte. Ну, у нас це вона Cerato називається, за двадцять п'ять доларів. Потім ось такий джі ем сі чотирнадцятого року. Трошки вдарений, ну, за двадцять п'ять доларів, я думаю, нічого страшного. І Nissan сімнадцятого року теж двадцять п'ять доларів. В общем, смішні ціни. Це статистика, щас скажу, з якого по який. Е, по autoAstat з першого по сьоме січня, чуть не сказав января. Так, е, значить, по продажам дивимось, продажі впали і на Копарті, і на Яяйки. Да, дійсно впали, тобто там вісімдесят три тисячі на Копарті, шістдесят п'ять на Аяяйки. Так, дивимось далі. Улюблені марки е, людей, статистика к'ю п'ять. Чомусь вона така популярна, я не знаю, мабуть, не в нашій державі. Багато, але мені кажеться, не настільки. Там дивлюся, одна, сама популярна. Так, потім бі ем дабл ю троєчка піднялася, Tesla Model три піднялася, ікс п'ять, Nissan Rogue, Tiguanчик Volkswagen, бі ем дабл ю п'ятерочка, а чотири, Model Y, ну і Ford Escape закриває список. Ну, от така статистика по популярності автомобілів. Так, продавці тут нічого не змінюється. State Farm Insurance перше місце, Progressive друге місце. Ну, тут нічого не змінюється, тут майже завжди все однаково. Так, е, угу. Україна була на шостому місці, зараз ми зовсім нас немає в списку. Зовсім немає в списку нашої держави. Ми впали, у нас купівля автомобілів впали. Ну, зрозуміло чому. Так, далі. Марки. бі ем дабл ю продалася п'ятдесят дві тисячі, хороший. Ой, говорю, B M W, господи, Mercedes бі ем дабл ю. Mercedes S-класу за п'ятдесят дві тисячі. Да, хороша машина, достойна, купешечка. Так, дальше. Ну, це ексклюзиви Ferrari п'ятдесят тисяч, Mercedes ес ел шістдесят сім, Потім Альпіна B M W. Ну, тут великі пошкодження, дивлюся, але ж сімдесят тисяч все-таки. Ну, мабуть, із-за того, що це Альпіна, більше всього із-за цього. двадцять четвертого року. Так, ось ще моя любима, улюблена рубрика. От такий доджик продавався, а потім, коли покопали і знайшли, який він був, ось таке чудо було. Ну, да. Ну, я б не сказав би, що тут прям м'ясорубка і фарш. Дверка під заміну, тут крилишко, стойка пішла, більш за все. Ну да, роботи достатньо, достатньо. Ну, зробили красиву машину. Ось таке було, таке є. Таке. Так, далі. Джип сто десять аукціонів. Ця машина пройшла. Так, на цю машину ставили триста вісім раз, на цю двісті сімдесят шість. Lexus красивий купешечка. п'ятилітровий він, по-моєму. Так, Rolls-Royce, ух ти, блін, з таких дорогих машин. сто дев'яносто дві тисячі фінальна ставка. Таке буває. сто сорок дев'ять дев'ятсот одинадцять. Ламба Huracan, ух ти, блін, сто тридцять п'ять. Ну, да, ось така статистика. Так, далі. Що в мене по списку? Туарег дізельний. На даний момент зараз підбираю людині таку машину, каже, давай порахуємо. Не натикайтеся на такі камні, щоб ви просто розумілися. Ну, це не камні, це більше так. З часом опит приходить, дивіться. Ну, тип документу, звичайно, всі дивляться, бо деякі типи документи експортують, деякі не експортують. По транспортуванню. Ось тут, виходить, ви дивіться, де машина знаходиться. Вона знаходиться, тут місто Каспер, включаємо карту і дивимося, що це штат Вайомінг. Тут транспортування вийде до Вашингтона і везуть сюди. По суші заплатити тисячу триста доларів. Плюс контейнер буде з Вашингтона на Україну. Саме дешевий тисяча сімсот доларів місце в контейнері, саме дороге вийде дві тисячі двісті. Тобто враховуйте це, тому що це все ваші кошти, і в калькулятор розмитнення теж додавайте. Тобто, якщо порахувати цю машину з доставкою, то вона потрібно, щоб вийшло вам правильно. От якщо сім тисяч ми хотіли ізначально, розмитнення п'ять сто виходить. Ну, в общем, тут суми такі величенькі, тут її вигодно брати, мабуть, не знаю, тисячі за дві. Ну, дві я загнув, звісно, максимум три, я так думаю. Тому що ще й пробігу двісті тисяч на наші двісті двадцять, це вже великий пробіг для такої машини. В общем, звертайте увагу не тільки на тип документу і пошкодження, а ще й там, де вона знаходиться.
Так, тепер е, сама основна тема. Lexus двадцять четвертого року, триста п'ятдесятий преміум. Ось такий лот. Він зараз стоїть по Buy It Now тридцять вісім сімсот п'ятдесят. Дивимось, по чому вони у нас в Україні. У нас в Україні стоїть один за сто двадцять дві тисячі. То, я думаю, його, мабуть, в Україні немає. Це, мабуть, просто рекламка. Мабуть, тільки під заказ. Така машина сто двадцять дві тисячі. Да, дуже красивий кузов. Так подивитися, машина дійсно огонь-огонь. Дивимося, що пропонує нам аяяйка. Значить, тут по пошкодженням сразу триста шістдесят, щоб ми голову не морочили. І дивимося. Так, бачимо дві дверки, крило, е, да, все ціле, крім тієї точки однієї. Ну, в смислі, один удар. Е, дві двері під заміну, крило теж під, ну, хотів сказати, під заміну. Дело в тому, що не все так просто. Попробуйте ви знайти ці запчастини такого року на таку машину у нас зараз. Я думаю, тільки за кордоном. Навряд чи ви тут у нас знайдете ці дві дверки і крило. Тому вирізати, я думаю, тут не прийдеться. Навіть якщо і прийшлося б, робіть так, щоб рихтовщик зробив по максимуму, щоб нічого не різати, тому що на таку машину, ну, ви ріжете, а що вставлять? Надо щось же купити для цього, щоб вставити. По пошкодженням тут все зрозуміло, що двері на виброс, петлі теж, і ці, і ці, з цих, і задніх дверей, і з передніх дверей, стікла цілі, внутрянка. Дивимось, що там по внутрянці. Так, потолок з однієї сторони тріснув, з другої сторони тріснув, стрельнув. Е- сідушка розірвана. І що у нас тут? Ну, шкіра. Машина шестимісна. Да, да, шестимісна. Чорний потолок. Е, що тут іще? Ну, нова машина. Забув же сказати саме основне. Тут пробігу майже немає, вона нова. Щас подивимося. триста тринадцять міль. Зовсім нова машина. Це зовсім нова машина. Тобто, в принципі, два і чотири двигун. Якщо її купуєте тридцять вісім тисяч сімсот п'ятдесят, по калькулятору розмитнення вбиваємо бензиновий двигун, то, то вона ж бензинова. Перевіримо на всякий випадок. Де те, де те, де те? Не бачу. Да, газолін, бензинова. То виходить розмитнення, як, якщо взяти сорок тисяч, ми там додали трохи дороги, то дванадцять, тринадцять тисяч буде розмитнення. В итоге получается, ну, Ще залишиться гроші на ремонт і, ну, <laughs> однозначно сто двадцять дві тисячі нова, і самі рахуйте, скільки вона вам обійдеться. Звісно, в наш час я не знаю, чи хто буде, чи не буде брати, який спрос на цю машину. Можливо, навіть не в нашу державу її потім продавати, але достойний варіант, на якому можна добре заробити. Дійсно добре можна заробити, тому не, не проходьте мимо от таких машин. Надіюсь, це відео було полезним. Пробуйте.